Привіт, друзі! Ви на каналі Auto Expert Dnipro. Звісно ж, ті, хто не підписаний на наш канал, я закликаю це зробити, бо дуже багато цікавих відеоглядів про цікаві автомобілі. І сьогодні не виключення. В нас є дуже е, такий, можна сказати, культовий преміальний автомобіль сьогодні. По-перше, підготовка до відеогляду цього має зайняти, і вона в мене зайняла трошки часу. А по-друге, я хотів би, ну, якимось чином підвести саме до відеогляду, тому що автомобіль з гарним бекапом, з гарною історією, тому трошки розповісти про його попередників, тому що мова йде не просто автомобіль, а про флагмана одної з найпровідних автомобільних компаній, про сімку B M W. Друзі, я й сам для себе освіжив трохи історію компанії B M W і побачив, напевне, те, що компанія мала розвиток у чималій мірі завдяки тому, що на протязі уже десь дев'яносто років, напевне, конкурує з головним, з головним своїм візаві компанією Mercedes. І сімка – це не виключення, а, напевне, найбільш е, яскравий зразок цієї конкуренції. Тому що ще попередниця, попередня модель ще до появи сьомої серії Е три, B M W Е три була така, був такий автомобіль, це він з'явився в шістдесят восьмому році. І, і він вже мав на меті конкуренцію з преміальними, з флагманськими седанами Mercedes. Можливо, завдяки появі цього автомобіля Mercedes і прийняв рішення створити, вивести саме як окремий S-клас от ряд седанів флагманської серії. У протидію до S-класу, який з'явився у Mercedes у сімдесят другому році, компанія B M W, починаючи з сімдесят сьомого року, створила сьому серію, яка і стала конкурентом, головним конкурентом S-класу, але мала одну відмінність. Вона була більш спортивною і багатьом це прийшлося до смаку. Друзі, а поки ми їдемо до місця зйомки, я б хотів би більш детально, як то кажуть, подивитись у дзеркало заднього огляду, тобто згадати про попередників. Наш автомобіль – це вже шосте покоління сімки. Кузов має внутрізаводське позначення джі одинадцять, джі дванадцять. джі одинадцять – це більш коротка версія з більш короткою базою. І джі дванадцять – це саме така, як у нас, збільшена колісна база на чотирнадцять сантиметрів до трьох метрів семи сантиметрів. І це вже, ну, такий майже важкий люкс.
Серед попередників, звісно ж, варто згадати перше покоління серію Е двадцять три, яка з'явилась у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Була, е, ну, найбільш таким преміальним, найбільш люксовим седаном серед, е, модельного ряду B M W, комплектувалась двигунами два з половиною і три літри. Протрималася на конвеєрі близько дев'яти років, розійшлася чималим тиражем, і у цій машині вперше було у Вперше в автомобілях B M W, е, було застосовано контрольну лампу чек, якщо були якісь, е, неполадки з автомобілем. А ще на бортовому комп'ютері, також цим, цим вона визначальна, е, на бортовому комп'ютері було нагадування про, е, інспекцію або сервіс, якщо це необхідно. Далі була дуже теж класна машина, е, вер-, серія Е тридцять два, у якій уперше у B M W з'явився дванадцятициліндровий мотор. Це, е, з'явилася вона у вісімдесят шостому році і випускалася до, е, дев'яносто четвертого. Майже кожну модель можна згадувати, можна знаходити те, що з'явилось вперше на автомобілях B M W окремо і на автомобілях взагалі. Е, серія Е тридцять вісім, яка була дуже елегантною, такою дизайнерською, мала вже версії, е, подовжену і укорочену, продовжила випуск дванадцятициліндрових двигунів. Далі була дуже така, дуже, е, протиречива версія, е, Е шістдесят п'ять, Е шістдесят шість, е, яку виро-, дизайн якої виробив головний дизайнер Кріс Бенгл. Напевне, власники і поціновувачі автомобілів B M W пам'ятають цю машину, вона не всім прийшлась до смаку, але також була випущена чималим тиражем. І нарешті шосте покоління, наша машина у кузові джі одинадцять, джі дванадцять з'явилась у дві тисячі п'ятнадцятому році. Була першим автомобілем, який побудований на бі ем вешній платформі, вони її називають Клер. Це, е, кластер архітектче, кластерна архітектура. Була побудована під сімку. Далі на ній з'явилося дуже чимало автомобілів B M W і, до речі, на цій же платформі побудовані Rolls-Royce Cullinan, е, який віднедавна також компанія Rolls-Royce, марка Rolls-Royce належить до групи B M W. І Rolls-Royce Ghost у дві тисячі двадцятому році. Тобто це вже, ну, така платформа для дійсно важкого люксу. І наша сімка не виключення. Тут важкий люкс у всьому.
Отже, друзі, досить вже тримати інтригу, варто перейти більш детально розглянути нашого сьогоднішнього героя відеогляду, е, сімку B M W. Версія джі дванадцять, я про це вже казав, подовжена версія, загальна довжина п'ять метрів дванадцять сантиметрів, е, колісна база три метри сім сантиметрів. Великий автомобіль, е, відноситься по класифікації європейській до класу F, е, прямий конкурент Mercedes S-класа. Що ще можна сказати? В нас, е, версія така, е, з найменш потужним, але найбільш надійним двигуном три літра дизель. Е, у версії сімсот тридцять це, е, мотор з одною турбіною, який розвиває двісті шістдесят п'ять кінських сил і шістсот двадцять ньютонометрів. Е, на перший погляд, можливо, комусь покажеться малувато, але, друзі, п'ять і дев'ять секунд до сотні. Ми потім продемонструємо, спробуємо це. І, е, саме головне, що це найбільш надійний мотор. У парі з ним працює такий же надійний вісьмиступеневий автомат, е, компанії зет еф, а ще повний привід, е, xDrive бі ем вешний з багатодисковою муфтою. Отже, про зовнішність B M W можна казати багато, але, е, мушу, е, зазначити, що у нас машина у версії, е, Shadowline, це от з таким темним антихромом, і це, на мій погляд, е, більш яскраво, більш таке, м, вражаюче зовнішність, коли оці великі, великі ноздрі, це вже фамільна черта B M W, е, вони не яскраво хромовані, а ось такі темний хром. На контрасті з фарами, які якраз найбільш яскраві, які ще й зі світлодіодними ходовими вогнями. І це в нас лазерні фари, які найбільш дорога опція були на цій версії автомобілів B M W. Крім того, в нас встановлений М-пакет на машині. Це ось такі більш привабливі, такі більш агресивні бампера, тому що агресія, спортивність завжди була присутня у автомобілях B M W, що цього, е, від цього вже ніхто, ну, і не намагається відійти. Тут у великому седані також присутня агресія. А ще для чималого автомобіля довжиною більше п'яти метрів бампера і ось такі лінії роблять, роблять його більш потужним, більш динамічним. Він, е, їде навіть тоді, коли стоїть. Погляньте на ці лише ребра на капоті, на ці підштамповки на боковинах. Великий седан виглядає, ну, майже як таке динамічне спортивне купе. І він обладає такими характеристиками.
Можна, звісно, відкрити капот на цьому автомобілі, але, напевно, лише для того, щоб е, долити омиваючої рідини, тому що автомобіль у нас обслугований, автомобіль офіційний, зауважте, з пробігом лише сімдесят чотири тисячі кілометрів. Іншого сервісу, крім офіційного, не бачив. І на цьому, напевне, вс-, е, на цьому, напевне, все, можна закривати капот. Отже, наша B M W сьомої серії з М-пакетом. А в-, це значить, що в нас встановлені диски спеціального дизайну. Ось тут от навіть, навіть є такий значок буковка М дев'ятнадцятого, е, діаметру з шинами вже зимовими по, по сезону. Ще ось такі великі супорти, викрашені у тормозні супорти, викрашені у синій колір. І також з позначкою М, тобто це М-пакет. Е, на автомобілі встановлена, звісно, пневматична підвіска, яка має можливість регулювати, е, кліренс від, е, ста тридцяти п'яти міліметрів, це у, в, у положенні спорт, до ста шістдесяти п'яти, це якщо підняти пневмопідвіску у максимальне положення. Е, середнє положення це сто сорок п'ять міліметрів, це класичний седан. Друзі, ось ця подовжена колісна база на чотирнадцять сантиметрів приходиться повністю на місце на-, для задніх пасажирів і на задні двері. Вони ось тут ось такі широкі. До речі, досить важкі. І сідати, ну, дуже зручно. А ще я б хотів зазначити, що, напевне, дизайнери B M W дуже гарно вчать історію, саме історію своїх моделей. Бо з будь-якого ракурсу в автомобілі впізнаються інші серії. Наприклад, от з цього, з боку ззаду, мені вона дуже нагадує якраз Е тридцять вісім, е, машину, та, яка випускалася у дев'яностих. Ще один відзначу фамі-, фамільний такий, це ось цей елемент називається ізгиб Хофмайстера. Він уперше був знайдений також у кузові Е двадцять три у першій сімці B M W, і він досі присутній у всіх автомобілях сьомої серії. Хочу зазначити ще задні фонарі, які підкреслені отакими фірмовими буквами L латинського алфавіту. Задній бампер також у дизайні М-пакету з ось такими накладочками на вихлопних трубах. А ще отаку монобровку і також величезний багажник. Багажник тут п'ятсот вісімдесят літрів, дуже великий, повністю обшитий м'якенькими матеріалами, а в нас машина ще й додатково знешумлена. Ось тут от видно трошки. І великий акумулятор. І, звісно, кришку багажника можна закрити і відкрити як кнопкою, так і махом ноги під бампером. Працює електропривід.
О, це охуєнно. Ну що, ось так відчуває себе пасажир заднього сидіння B M W сьомої серії у подовженому варіанті. Тут є класні сидіння, у яких, до речі, є і електрорегулювання, як і в передніх, і вентиляція, і підігрів. І ось такі класні замшеві подушечки на підголовниках. Місця тут багато. Переднє сидіння. А, ви ще нічого не знаєте за переднє сидіння. У задніх пасажирів у підлокотничку є ось такий планшет, який, яким можна керувати настройками сидіння у тому числі. Навіть його самому не треба доставати. Ти просто отак тицяєш отут кнопочку, і сервопривід услужливо тобі його подає. Тут можна керувати сидіннями, тут можна, до речі, і переднім сидінням також. Ось можна ось так от наклонити уперед спинку переднього сидіння, щоб було більше, більше простору і комфорту. І, наприклад, своє сидіння відрегулювати. Ось почала підніматись подушка сидіння. Заднє сидіння ще й частково, спинка сидіння ще й частково ламається. От зараз я піднімаю, наприклад, верхню частину заднього сидіння, щоб під індивідуальний остеохондроз його зробити більш комфортним. От. Можна також те сидіння відрегулювати. А також з цього планшета можна відрегулювати потужність і переключити аудіосистему. Можна подивитись навігацію, де ми знаходимось. Дуже зручна штучка. Можна його так от положити. Тут також можна відкрити ось такий підлокітничок, а ще відрегулювати сидіння кнопочками електроприводом. Або закрити його і отримати ось такий великий третій ряд. До речі, дуже класна шкіра, вона ще й так у ромбік от прострочена, з перфорацією, з вентиляцією заднє сидіння, а на передніх сидіннях навіть є отакі вставочки натурального дерева, як і на дверях. І це я ще ні слова не сказав про аудіосистему Harman Kardon. Звісно ж, у задніх пасажирів є сві-, свої дві окремі зони регулювання клімат-контролю, підігрів і вентиляція сидінь, окрема частина панорамного даху, а ще ось така от обтянута алькантарою, обтянутий алькантарою дах і шторки, шторка на задньому склі. Ну, загалом повний комфорт, і ще й гарно грає стереосистема Harman Kardon, і є воздух-повітродуйки для задніх пасажирів на центральних стойках. Мікроклімат тут вдається відрегулювати дуже класно.
Отже, перейшли до тест-драйву B M W сьомої серії. Одразу ж я на старті відчув, як мене трошки підтягнув ремінь безпеки. Така маленька деталь, але яка нагадує, що B M W заботиться не лише про твій комфорт, але й про безпеку. А з комфортом тут повний порядок. На безпеку також працює і комплекс асистентів водія, який тут також є, адаптивний круїз-контроль, утримання в полосі руху, автоматичне кермування, причому це так досить гарно допилено і працює. А ще сліпі зони у дзеркалах зараз покажемо. Але головне, що можна відрегулювати підвіску. Мені ось, наприклад, найбільше всього подобається режим спорт. Вона така трошки більш зажата, тому що у комфорті мені здалося, що, е, розкачка автомобіля, вона м'якенька все-таки підвіска, більш комфортна. І розкачка трошки більше, ніж мені хотілося б. А от у спорті повний порядок. Взагалі-то у русі, звісно, не відчувається. Налаштований автомобіль класно, налаштований їхати. У русі не відчувається, що це більш ніж п'ятиметровий седан. Він динамічний, він, ну, по-перше, мотора вистачає у будь-якій ситуації. шістсот двадцять ньютонометрів прискорюють класно, і вісьмиступеневий автомат дуже добре ними розпоряджається. А ще, ну, така родзинка автомобіля – це повний привід xDrive, який може змінювати характер автомобіля. Він може передавати до ста відсотків повністю, е, обертаючого моменту як на задні колеса, так і на передні. Співпрацює разом з системою стабілізації. І у стандартних режимах руху на сухому асфальті, на, е, при рівномірному руху, е, прямолінійному, він більш задньопривідний. Тобто автомобіль це B M W, він, е, все одно зроблений так, щоб до шістдесяти-шістдесяти п'яти відсотків обертаючого моменту передавати на задні колеса. Але якщо десь відбувається пробуксовка або на різкому старті, він моментально стає повнопривідним, е, моментально може розподіляти до п'ятдесяти і більше відсотків обертаючого моменту вперед, е, моментально блоку-, блокуючи багатодискову муфту. І ще є така окрема система від B M W, е, яка називається A D B X. Це автоматичне тормозне блокування диференціалу. Тобто диференціали тут св-, е, вільні у повному приводі, але за допомогою системи стабілізації вони можуть подблоковуватись і також, і також, е, виконувати функцію для більш інтенсивного розгону. Тобто дуже розумна, дуже така рафінована функція повного приводу. Е, не на всіх автомобілях встановлена, але на нашому автомобілі є, і це дуже класно.
Дивіться, ну і при цьому всьому трилітровий двигун досить ощадливий з точки зору витрати пального. Е, шістсот двадцять ньютонометрів і двісті шістдесят п'ять кінських сил чимало для такого автомобіля. При цьому витрата пального у, е, по за-, по заводських цифрах, тих, що дає завод, від п'ять і три у загородному ритмі до, е, шість і сім у міському циклі. І це класно, заощадливо. Ми от зараз, наприклад, рухались у такому спокійному, динамі-, спокійному, е, міському циклі. От зараз, до речі, працює адаптивний круїз-контроль, підскидає швидкість. Ми, е, попереду автомобіль за-, загальмував, і ми за ним. Отже, повернусь до витрати пального. І ми зараз змогли, ну, такі розходи привести шість і сім, е, літрів на сто кілометрів. Моментальний розход при такому прямолінійному русі там навіть десь близько чотирьох літрів. Але ось так у місті. Тобто можна заощаджувати дуже непогано. Отже, у нашому автомобілі встановлено акустичну систему від компанії Harman Kardon. Це опція для, для B M W сьомої серії. Складається з чотирнадцяти динаміків, у тому числі, е, двополосний центральний динамік, по два динаміки у задній полці. І, е, робить таку досить динамічну, е, агресивну, таку, можна сказати, плотну звукову картину, але, ну, на жаль, YouTube не може дозволити відігравати якісь пісні, тому просто запрошую всіх на тест-драйв, і ми можемо скористатись і послухати ці, цю систему уживу, як кажуть. Е, у салоні для більшого комфорту в нас є, е, ось таке регулювання підсвічування. Е, можна із декількох кольорових гам вибрати: білий, синій, синьо-білий, і також відрегулювати, е, інтенсивність підсвічування і ще й зробити додаткове приглушення при їзді у, е, ночний час. Е, дуже класно працює, дуже гарно виглядає, особливо у темний час доби. Особливо хочу відзначити якість матеріалів у салоні, тобто у шкіру затягнута і передня панель, ось таке дерево дуже класне, ще й підкреслено алюмінієвими такими накладочками. Там, де Є матеріал, який виглядає як алюміній, то це справжній алюміній. Там, де є шкіра, це натуральна шкіра. Там, де є дерев'яні вставочки, можете догадатись, з чого вони зроблені. І класна алькантара на потолочку. Тобто водій сидить у такій, у справді преміальному, у такому важкому люксі, люксовому автомобілі. Так, ось включили Pilot Assist. Це працює в нас адаптивний круїз-контроль і ще й автоматичне кермування. Ось він сам підкермовує у межах смуги руху, знайшов лінії розмітки і сам тримається, тримає автомобіль. Якщо довго не тримати, то попереджувальний значок загорається, що треба тримати все-таки руки на кермі, і відслідковує швидкість і дистанцію авто, що рухається попереду. От зараз зелененьким горить зона попереду автомобіля, тому що е, в нас вільно, в нас немає перешкоди, автомобіль далеко. От зараз буде сам гальмувати автомобіль. Я повністю прибрав ноги з педалей гальма. Таке м'якеньке, але потужне гальмування до повної зупинки. Що ще не доказав, що працює все класно, якщо попереду автомобіль підрізає, то цей автомобіль, наш автомобіль плавно так скидає швидкість. Ну, тобто це дуже гарно було допилено інженером. Коли ми починаємо рух у режимі адаптивного круїз-контролю, якщо надовго встали на світлофорі, треба підтвердити натиском на педаль газу однократним, що ви готові рухатись далі. І після цього автоматичний круїз-контроль знов працює, знов відстежує дистанцію. От зараз у нас попереду автомобіль у нашій зоні, і автомобіль не розганяється до сімдесяти двох кілометрів, які я дозволив, а підтримує десь шістдесят п'ять шістдесят шість кілометрів на годину. Якщо перейдемо у іншу полосу, яка більш, більш вільна, от тут він вже розігнався до максимально дозволених сімдесяти двох. Дуже класно працює, м'якенько, відмінно бачить простір навколо автомобіля. Багато вкладено у цю систему, я гадаю, сил і випробувань. Зараз на вільній ділянці траси перевіримо пришвидшення до ста кілометрів на годину. Нагадаю, що завод обіцяє, що п'ять і дев'ять секунди. Це динаміка класного спорткара.
Дуже динамічне пришвидшення, на, майже на межі пробуксування, але жодного пробуксування не було. Система стабілізації і повний привід xDrive відпрацювали на відмінно. Е, враження, що десь так, десь шість секунд так і є. А ще я хочу додати, що в автомобілях же цих встановлено електронний обмежувач швидкості, який спрацьовує на швидкості двісті п'ятдесят кілометрів на годину. Це та швидкість, на яку розраховані найкращі німецькі автобани. Але тюнінгові компанії, які вже добрались до налаштувань цих автомобілів, можуть, мають можливість знімати цей обмежувач, і тоді без обмежувача швидкість автомобіля десь трошки вище трьохсот кілометрів на годину. Тобто справді дуже динамічний, дизельний, класний, ще й економічний автомобіль. Для комфортної парковки в нас є круговий огляд, чотири камери триста шістдесят, і ще й вони й роблять таку досить приємну анімацію. Ось дивіться, ось так можна автомобіль на другу камеру, ось так от переключається. Чотири камери, залежно від того, яка зона у вас небезпечна, і може підкреслювати траєкторію руху, по якій буде рухатися автомобіль. Зручно все продумано, як у преміальному авто. Звісно ж, у автомобілі B M W, як і у багатьох інших автомобілях B M W, є можливість виміряти рівень моторного мастила з, ну, прямо з екрану, з бортового комп'ютера, не виходячи з автомобіля, щупа фізично просто немає. Ми ось так от знаходимо стан автомобіля, рівень масла, розпочати вимір. І зараз трошки треба проч-, почекати. Зараз йде вимір моторного, рівня моторного мастила. І після цього він нам напише або окей, або скільки потрібно долити. Я, в принципі, чекаю, що тут у нас буде все окей, от, адже автомобіль обслужений на фірмовому сервісі зовсім недавно і ще на гарантії. Ну, але ж зараз подивимось. Рівень мастила окей, він на максимумі, тобто все окей, доливати немає жодної потреби. Отже, випробовуємо систему автоматичної зупинки перед перешкодою, а саме в нас зараз, е, пішохід перед нами. Погнали. Ну так, було досить жорсткувато, за, е, запіпікав панель приладів, е, показав, що пішохід перед автомобілем, і, в принципі, спрацювало все.
Фух. Отже, відмінний автомобіль. Дуже відпрацьований інженерний шедевр. Сімка B M W у кузові джі дванадцять. А нагадаю, що знайти нас можна у Дніпрі на вулиці княгині Ольги, дев'ятнадцять Б. Це рівно навпроти Річпорту. Не забувайте підписатися на канал, відправити відео друзям. Можливо, багато з них шукають такий автомобіль. А я зауважу, що автомобіль офіційний, автомобіль у подовженій версії двадцять першого року випуску, це вже після рестайлінгу і сімдесят чотири тисячі кілометрів пробігу, ще на гарантії. А отже, вдала покупка. Отже, є гарна пропозиція, друзі, можемо розглянути її разом. Бувайте і до нових зустрічей!